Більшість операцій з внесення засобів захисту рослин в Україні часто проводиться вночі або в сутінках через низку практичних і агрономічних причин. Температурний режим. У денні години влітку температура часто перевищує плюс 25, плюс 30 градусів, що зменшує ефективність деяких препаратів, пришвидшує випаровування робочої рідини, підвищує ризик опіків на листі. Зменшення вітрового навантаження. Увечері та вночі вітер зазвичай слабшає, а це знижує знесення препарату, забезпечує рівномірніше покриття культури, мінімізує ризики потрапляння ЗЗР на сусідні поля, особливо із чутливими культурами. Фізіологія рослин і шкідників. Увечері рослини менш стресові, краще відкривають продихи, це підвищує поглинання препарату. Багато шкідників проявляють активність саме в сутінках або вночі. Це підвищує ефективність обробки. Технологічна ефективність. Сучасні оприскувачі обладнані GPS-навігацією, освітленням, сенсорами, що дає змогу працювати якісно і в темну пору доби. Зменшується навантаження на оператора, менше спеки, менше пилу. Таким чином, можна стверджувати, що внесення ЗЗР у нічний або вечірній час – це не лише вимушене рішення через спеку, а й свідома агрономічна стратегія, що підвищує ефективність обробок та зменшує втрати. У BERTHOUD ми детально проаналізували процес нічного оприскування в реальних умовах. Під час спілкування з операторами виявили важливу потребу. Більшість з них занепокоєні можливим пошкодженням штанги в темну пору доби. Основне побажання – освітлення краєвих зон штанги попереду руху, щоб чітко бачити, куди саме рухається їх край і чи є на шляху потенційні перешкоди. Тож у відповідь ми розробили спеціальне прожекторне освітлення, яке забезпечує впевнений і безпечний рух у нічний час. Система складається з 8 LED-ліхтарів і 4 прожекторів. 6 синіх LED-ліхтарів розташовані вздовж штанги та освітлюють зону виливу, факели форсунок. Два білих ліхтаря встановлені позаду штанги, щоб забезпечити освітлення під час можливого руху назад. Та головне, ще по два прожектори розміщені на краях штанги, і їх світло спрямовано безпосередньо на зону попереду країв штанги. Завдяки такому освітленню оператор отримує чіткий огляд ключових зон роботи оприскування навіть у повній темряві. Це значно знижує ризик пошкодження обладнання, підвищує точність внесення препаратів і дозволяє працювати ефективно в нічний час, коли умови часто найсприятливіші.